Так, друзі, всім привіт! Дивіться, ось така величезна посилочка у нас сьогодні. І давайте її розпаковувати, дивитись, що в нас там всередині. Там має бути багато різних товарів. Я вам зараз їх всі е, покажу, але кожну окремо ми будемо оглядати. Так, дивіться, дуже-дуже багато різних товарів. Ось так. Ось так. Ось. Бачите, дуже-дуже-дуже багато різних товарів. Якось так. І ось сьогодні ми будемо оглядати, мабуть, два з цих товарів, тому що вони дуже схожі між собою. Це мають бути, мабуть, павербанки для D I Y збірок. Тому такі, тобто такі, які ви маєте зібрати самостійно. Ось так це виглядає. Дуже цікаво. Цікаво, мабуть, те, що вони коштують дуже недорого. І що ви можете самі зібрати їх так, з такими елементами живлення, як вам це необхідно. Ось у мене є окремо куплений цілий такий пакет великий елементів живлення, і з них я можу зібрати самостійно собі ось такий гарний павербанк. Тому зараз давайте будемо одразу дивитись, що в нас тут є. У нас була інструкція, на якій навіть візуально все зрозуміло. Що ми маємо вставити три елементи для того, щоб отримати наш павербанк. Так. Бачимо, що ця сторона в нас мінус, ця сторона в нас плюс. І це має бути ось таким чином. Якось обережно беремо один, два, три.
Так, друзі, у нас тут є така кришечка, дивіться, яку, якщо ви закриєте, її, мабуть, повторно буде не дуже легко відкрити. Тому, якщо ви не впевнені, що ви все правильно зробили, раджу не закривати поки що цю кришечку. І давайте подивимось одразу на ті порти, які в нас є. Дивіться, це в нас ю ес бі Type-C, micro ю ес бі, є кнопочка On-Off, є ось такий гарний гумовий ремінець, і є повноцінні два ю ес бі, ю ес бі один, ю ес бі два. Давайте, мабуть, ми щось спробуємо підключити до цього сетапу. Так, ось давайте спробуємо, є в мене телефон. Давайте ми ось таким чином, що ми зробимо? Підключимо. Телефон у нас заряджається. А тут ми бачимо індикацію. Тобто зараз всі чотири позначки у нас світяться. двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто. Це означає, що на сто відсотків наші акумулятори заряджені. Якщо в нас упаде ємність нашого павербанку, це поступово буде сімдесят п'ять, потім п'ятдесят, потім двадцять п'ять і так до повного розряду наших елементів живлення. Так само давайте зараз, де в мене тут лампа? Ось є така в мене величезна лампа. Вона навіть не увійде повністю у кадр. Я її ось так покладу. Вона має також ю ес бі дріт для живлення. Ось так її вмикаємо. Бачимо, вона у нас засвітилася. Ми можемо перемикати кольори, і вона працює у нас. Тобто все з цим дуже-дуже гарно. Можемо заряджати наш павербанк. Я сподіваюся, що тут вже все в нас гарно і я можу закривати. Все працює, ми перевірили, защолкуємо. Ось дивіться.
Ось. Дуже-дуже гарно закрилось все. Ось. Дивіться. Виглядає дуже якісно. Тепер дивіться, спробуємо ми наступне. Беремо ю ес бі Type-C дріт, встромляємо його і встромляємо його так само іншим краєм. Ось так. Що ми маємо? Ми бачимо, що в нас заряджається наш павербанк. Ну, в моєму випадку я його заряджаю просто від іншого павербанку, тому що зараз немає світла. Але, як бачите, все дуже гарно працює. Якщо б він був повністю розряджений, ви б бачили не лише миготіння циферки сто. Це миготіли б будь-які інші цифри, які були б актуальні на той проміжок часу. Зараз він майже заряджений, тому бачимо, що в нас є таке миготіння цифри сто. Коли воно повністю зарядиться, вона не буде більш блимати, вона буде світитись, тим самим демонструвати нам, що повністю заряджено все. Так, і я хотів ще перевірити, як з приводу а, дроту micro ю ес бі. Давайте тепер вимкнемо ось цей Type-C і замінимо його на micro ю ес бі. Беремо наш дріт micro ю ес бі. Ось так. І вмикаємо його у гніздо micro ю ес бі. Бачимо все те ж саме. Можна заряджати як через Type-C, так і через micro ю ес бі. Як на мене, гарно те, що він маленький. У даному випадку там стоїть три елементи по дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Якщо мені не зміняють, не змінила моя пам'ять. Так, дивіться, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Тобто зараз у нас тут більше, ніж сім з половиною тисяч міліампер годин. Це на пи-, на півтори, е, рази зарядити сучасний мобільний телефон. Але при такому розмірі це взагалі дуже непогано. І виглядає якісно, і місця багато не займає, і, і доволі інформативно. Тому раджу цей пристрій, е, до купівлі та до використання.
Так, а ще, друзі, дивіться, яка цікава штука тут є. Якщо двічі нажати на цю кнопочку On-Off, то в нас ще з'явиться такий чудовий ліхтарик, дивіться.
І хочу вам сказати, що він доволі е, непогано світить, особливо якщо це в темряві. Натискається е, два рази. Бачимо, що можна навіть в різних режимах його вмикати. Щоб вимкнути, теж просто два рази. А коли ми вмикаємо, раз, два, і потім по разу можна перемикати інтенсивність світіння цих світлодіодів. Ось так. Ну і можемо зробити висновок, що це дуже непоганий такий е, в нас павербанк. Коштує він е, взагалі, можна сказати, копійки. Дешевше, мабуть, ви не знайдете ніде, особливо у нас в Україні. І якщо вам потрібен непоганий ось такий павербанк, невеличкий, не дуже важкий, то ви можете взяти ось такий для резервного ось такого заряджання вашого девайсу. Він, я вважаю, дуже потрібний, коли немає світла і не хочеться з собою носити дуже великий, як у багатьох з вас є ось такі на тридцять тисяч, двадцять тисяч міліампер годин. Вони дуже важкі і їх не хочеться з собою тягати кожного дня. Ось такий можна з собою носити майже будь-куди, кинув в сумку або в карман, і ти завжди впевнений, що ти зможеш підзарядити свій телефон, якщо тобі це потрібно. Тому посилання залишу в описі під відео. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться, купуйте. Ну а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!